Виконуємо номер 32 із підручника «Геометрія 7 та Математика 7. Інтегрований курс», частина 2, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. На прямій позначено точки А, М і Н. Причому АМ дорівнює 7,2 см, МН 2,5 см. Знайдіть відстань між точками А і Н, скільки розв'язків має задача. Приступаємо до виконання. Я коротко записала умову нашої задачі. Точка А, М і Н належать прямій А. АМ дорівнює 7,2 см, МН 2,5 см і АН необхідно знайти. Оскільки в умові задачі не сказано, яка з трьох точок лежить між двома іншими, то ми розглянемо три випадки. Перший випадок – точка М лежить між точками А і Н, другий – точка А лежить між точками М і Н, і третій – точка Н лежить між точками А і М. Приступаємо до виконання. Перший випадок. Точка М лежить між точками А і Н. АМ дорівнює у нас за умовою 7,2 см, МН 2,5 см. За основною властивістю вимірювання відрізків маємо властивістю вимірювання відрізків маємо довжина відрізка АН дорівнює сумі довжин АМ і МН. Отримаємо 7,2 додати 2,5, це буде 9,7 см. Другий випадок.
Тепер точка А лежить між точками М і Н. Точка А лежить між точками М і Н. МА у нас 7,2 чи АМ сантиметрів, а МН 2,5 сантиметрів. Цей випадок неможливий, оскільки МН менше, ніж МА. Цей випадок неможливий, оскільки МН менше за АМ. І третій випадок. Третій випадок. Тепер у нас точка N лежить між точками А і М. АМ у нас 7,2 см, а МН 2,5 см. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо: довжина відрізка АН дорівнює різниці довжин відрізків АМ і МН. Маємо 7,2 відняти 2,5, отримаємо 4,7 сантиметрів. І записуємо відповідь.
Задача має два розв'язки. Має два розв'язки. І в нас 9,7 см або 4,7 см. Номер 32 із підручника «Геометрія 7 та математика 7. Інтегрований курс» виконано.